Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see.
От розказую.
Як ви так швидко, швидко оновлюєте мотоцикли?
Моя любимиця.
Чуєш, ще 2 місяці тому взагалі були інші. Нормально, да?
Ще сюди зайде, в мене ще тут мотоцикл, в мене ще в Дніпрі мотоцикл. Понад 40 мотоциклів Harley-Davidson у нас в наявності. Отут, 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 low rider, street bob.
Ага, а це такий загашничок.
Да, я з рукава дістаю, знаєш, а в мене ще там є, а ще тут, а ще на тому складі, ще в Дніпрі.
Скажи, скільки мотоциклів зараз в наявності тут, в Києві?
Порядка 40 мотоциклів у нас в наявності вже тут і зараз. І ще в Києві та Дніпрі.
Тільки в Києві, а у вас ще Дніпро. А, в Києві та Дніпрі.
В Києві та Дніпрі і порядка 40 мотоциклів ще от в оперативній наявності, які ми можемо дуже швидко привезти в різних кольорах, в різних комбінаціях.
Клас, супер. Ну що, підемо дивитись модельний ряд. Let's go.
Поїхали. Pan America ST в сірому та чорному кольорі. Дуже класно виглядає в сірому. Перехід з чорним двигуном. Клас. 150 кінських сил для тих, хто любить поганяти, любить маневрувати по місту. Дуже класний варіант.
Мотор кайфовий. Сам пробував.
Двигун дуже кайфовий на
Мотор, да, один із найкращих, на яких я взагалі катав мотоциклах. 150 сил, 1250, те, що треба.
150 сил, 12, те, що треба, дуже класно, тому запрошуємо, розгляньте цей мотоцикл. Звичайно, у нас є Sportster, вже класичний Sportster, до якого вже звикли, дуже багато ми їх продали. Подобається тут той самий двигун 1250, але 120 кінських сил, які більш ніж вистачає для цього мотоцикла.
Він же важить менше.
І тим більше так, він важить менше. Street Bob. Розгляньте цей варіант на 117-му двигуні, майже 2 літра. Street Bob в кайфовому кольорі Iron Horse Metallic. Зверни увагу, виглядає просто бомбезно. Доступний в сірому кольорі, в сірому, в чорному, в жовтому. Класна модель для тих, хто хоче спробувати крузер, саме те. Lowrider.
У.
Lowrider S в чорному кольорі на 117-му двигуні. High Power – це такий самий 117, але більш потужний, швидший, інші гальма. Це вже для більш просунутих райдерів, хто от хоче от такого плану. Я думаю, ти краще мене знаєш, можеш розказати про цей мотоцикл. Чудовий. Також Lowrider ST.
Турінгова комплектація.
Турінгова комплектація з кофрами, з захистом, з крутими гань.
Дуже красивий новий колір. Я так бачу, що не тільки на лоурайдері, а ще от і на стрітбобі. Такий самий, вірно?
Дуже хороший колір, так.
Незвичний.
Незвичний. Цей колір з'явився тільки в 2025 році, називається Iron Horse Metallic. Ну, Iron Horse, залізний кінь, <laughs> скажімо так, виглядає, як на мене, дуже гарно.
Виглядає чума, просто неймовірно.
Ікона стиля мотоцикл Термінатора Fat Boy, вже класичний Fat Boy, всі його бачили, всі його знають, ми про нього робили і огляди. Він зараз доступний до тест-драйву в класичному чорному кольорі, буває ще в сірому та синьому.
Special.
Special, да, в синьому. Breakout.
Мій улюблений мод. Мені найбільше він подобається.
Ох, клас! Зверни увагу на ці диски, дуже, дуже гарний Breakout.
Супер красивий.
Класика чорна, також ми привозили в сірому. Ще є в якихось інших кольорах, ми в основному це чорний або сірий. Уже класичний для нас Road Glide в виконанні з хромом, а також у нас є в виконанні з чорним вихлопом.
Угу.
Road Glide доступні в наявності.
Типа Shadow Black.
Також є Street Glide, теж з хромом. Ну і, звичайно, наші CVO.
Це те, що сьогодні ми будемо.
Це те, що сьогодні, да, ми вже це окреме відео ми проговоримо.
Да, показувати. Да, та ти що.
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you
Ще одна кімната, і це кабінет директора, а тут просто запасні варіанти, якщо дуже хочеться. От, будь ласка, Lowrider та Pan America. Оце комплект, я розумію. Оце, до цього треба прагнути. Це на кожен день в місті, а це для подорожей та навалу по більш-менш місцях, де нема дороги. Кайф. Друзі, таким видався сьогоднішній день. Такі моделі Harley-Davidson були представлені сьогодні в мотосалоні Harley-Davidson Kyiv. Я сподіваюся, вам все зайшло. Ставте свої пальці догори, пишіть в коментах, як вам цей відос, і далі буде ще багато-багато нового. З вами був Яро, канал Motospeed_ua. До нових зустрічей. Пока-пока.
Septic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go Septic.
Ще одна кімната, і це кабінет директора, а тут просто запасні варіанти, якщо дуже хочеться. От, будь ласка, Lowrider та Pan America. Оце комплект, я розумію. Оце, до цього треба прагнути. Це на кожен день в місті, а це для подорожей та навалу по більш-менш місцях, де нема дороги. Кайф. Друзі, таким видався сьогоднішній день. Такі моделі Harley-Davidson були представлені сьогодні в мотосалоні Harley-Davidson Kyiv. Я сподіваюся, вам все зайшло. Ставте свої пальці догори, пишіть в коментах, як вам цей відос, і далі буде ще багато-багато нового. З вами був Яро, канал Motospeed_ua. До нових зустрічей. Пока-пока.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go